У Дубні сьогодні, двадцять п'ятого серпня, стартував другий благодійний футбольний турнір пам'яті президента футбольного клубу «Дубно» Андрія Хижняка. У ньому взяли участь вісім команд, тож на стадіоні «Спартак» розгорілася справжня боротьба. Андрій Хижняк загинув за Україну під Миколаєвом у дві тисячі двадцять другому році. У мирний час він очолював дитячий футбольний клуб «Дубно», організував чимало дитячих футбольних турнірів в Україні і за кордоном. У пам'ять про нього його дружина Ірина ось уже вдруге організувала благодійний турнір.
У нас сьогодні є Рівне, є Луцьк, є Миколаїв, є Почаїв, є наша Дубно команда, є Єврошпон Смига, от, Луцьк, Любарт команда. Тому вісім команд будуть грати за чудові призові кубки. У нас сьогодні чотири кубки. Минулого року було три кубки за перших три місця. Цього року ми зробили чотири кубки за перше, друге, третє, четверте місця.
Серед команд, які взяли участь у турнірі, виявилася і команда з Миколаєва, і це стало для організаторів справжньою родзинкою. Самі ж спортсмени розповіли, що були на зборах неподалік і, почувши про захід, вирішили долучитись.
Від тренерів дізналися про цей турнір і приїхали, щоб покращити свою форму футбольну і готуватися до нового сезону. Ну, готуємося тільки дати бій, показати гарну гру.
Для спортсменів цей турнір став можливістю перевірити свої сили, продемонструвати вміння і поділитися досвідом.
Була ще важка гра, треба було багато атак проводити, бо ці суперники були сильними. Там на одних змаганнях по Почаєві ми їм програли два один і ми мали вигравати, бо це вже принципіально.
Ми приїхали просто пограти, отримати ігровий досвід, нехай діти побігають, пограють, поспарингуються, поспілкуються і нехай переможе дружба, ми там якихось суперцілей собі перед цим не ставимо.
Віддати шану Андрію Хижняку прийшли його друзі, знайомі і незнайомі, усі, для кого важливо продовжувати його справу.
Він любив життя, він любив дуже дітей, він вболівав за футбол, і не тільки, в нього було дуже багато проєктів. Він хотів їх реалізувати і загинув за те, щоб ви могли зараз змагатися між собою, могли е, вчитися, навчатися, могли реалізовувати свої мрії і плани.
Це пам'ять, і хлопці мають розуміти, ради кого і завдяки кому вони сьогодні тут грають. Мирне Дубно, там, де немає зборної агресії, завдяки Андрію і хлопцям, таким як Андрій, вони дали нам можливість це робити, тому це постійно треба пам'ятати. Діти мають вчитися на прикладах героїв, розумієте? Це, це важливо сьогодні для нас.
Сам турнір триватиме упродовж двох днів. Під час заходу діє благодійний ярмарок від волонтерів, а також проводиться збір коштів для побратимів Андрія Хижняка із чотирнадцятої окремої механізованої бригади.
Будемо надіятися, що ми його проведемо чудово, діти відіграють, вибігаються і покажуть чудові результати, як і наша дубенська команда, так і інші команди, які приїхали сьогодні.